Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт», програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку входить ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандартів достовірності, відокремлення фактів від коментарів та балансу точок зору. У понеділок, 20 жовтня, телеканал «Інтер» показав репортаж, який начебто висвітлює сумнівні оборудки львівського міського голови Андрія Садового. Сюжет складається з трьох синхронів та тексту журналіста. Перший синхрон від колишнього співробітника Львівської міської адміністрації пана Анатолія Семенюка. Пан Семенюк говорить, що будинок, біля якого зняли його синхрон, буде передано на підставну благочинну організацію, а після у власність львівського мера. Втім, адреси будинку чи доказів майбутнього злочину ані автор репортажу, ані пан Семенюк не наводять. Це порушення стандарту достовірності інформації та й відокремлення фактів від коментарів. Наступний спікер, пан Віктор Чарномський, голова правозахисної організації «Вартові закону», заявив, що у Львові є що красти і що пан Садовий цим і займається. Втім, доказів в сюжеті не наведено. Пан Чарномський, посилаючись на підрахунки неназваних громадських організацій, заявив, що за час каденції Андрія Садового місто недоотримало від 4 до 6 мільярдів гривень. Якби ж була хоч одна назва громадської організації, а так знову порушено стандарт достовірності поданої інформації. Нарешті третій спікер, пан Віталій Купчин, голова громадської організації «Нова Галичина», теж звинуватив пана Садового у розкраданні міського бюджету. Оскільки звинувачення пана Купчина не підкріплюються жодними доказами, ми маємо справу із порушенням стандарту відокремлення фактів від коментарів. В сюжеті не надано слова ані пану Садовому, ані його представнику, а це порушення стандарту балансу точок зору. 24 жовтня телеканал 1+1 показав сюжет про боротьбу сил добра і зла в одному виборчому окрузі. Перша половина сюжету присвячена брудній передвиборній кампанії пана Петра Шкутяка, який виступає в сюжеті за сили зла. Він син колишнього мера, його підтримує і ВО «Свобода», і теперішній мер міста, і Анатолій Гриценко із своєю громадянською позицією, і навіть Олег Ляшко. А за цією підтримкою, за словами автора сюжету, стоїть той, хто стоїть за усіма темними справами в Україні – Сергій Льовочкін. Світлу сторону сили представляє інший кандидат – пан Олександр Шевченко. Він директор гірськолижного курорту «Буковель». На минулих виборах отримав перемогу як самовисуванець, на цих ішов від блоку Петра Порошенка. Автор репортажу не втомлюється перераховувати чесноти кандидата. За його словами, пан Шевченко чи не єдиний з-поміж кандидатів, хто не лише обіцяє, а й показує реальний результат своєї роботи. І бізнес зробив прибутковим, і 3000 робочих місць створив, і Олега Ляшка вдарив. А ще на його підтримку висловився сам львівський мер Андрій Садовий.
Репортаж вийшов в останній день передвиборної агітації і став видатним прикладом матеріалу з ознаками замовленості. Це все на сьогодні. Програма «Не-Стандарт» була створена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Ви можете знайти попередні випуски програми на нашому каналі на YouTube та приєднатись до проекту у мережі Facebook. Зустрінемось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!